Дійсно, номенклатури ніколи не вистачало взагалі. Ми ніколи не були нашими партнерами повністю забезпечені. Але цього року, як ми бачимо, і, до речі, в статті Валерія Залужного для The Economist це підкреслюється та навіть акцентується, ми переоцінили свої можливості і недооцінили їх. Але не у тому сенсі, що вони там чомусь учаться, так, навчаються, що вони досвід отримали. Біля Авдіївки ми бачимо, що в них тактика не змінилась. Так само, як була у двадцять другому, так і залишилась. А технологічні аспекти також не треба до цього, сюди якось долучати. Наприклад, я дуже часто чую, що до ланцетів вони навчилися. Ну, по-перше, ланцет вони скопіювали. Перша версія, вона була дефективна. І навіть в самій Росії говорили, куди ви поділи бюджет, ця версія, вона дефективна, бойова частина, навіть не кумулятивна, на один кілограм. А потім вже під час бойових дій вони зробили ланцет три М з кумулятивною на три кілограми бойовою частиною, яка є реальною загрозою навіть для танку. Отже, це не вчаться. Вони знали з першого, з самого початку, яка повинна бути зброя. Але вони чим займалися? Корупцією, пілили бюджет. І це по багатьом параметрам. Вони гіпертрофують свої дії. Коли розпочиналась повномасштабна війна, скільки було їх військ на території України? Від ста вісімдесяти до двохсот тисяч. Але вони не якісно зростають, а кількісно. Їх зараз біля чотирьохсот п'ятдесяти тисяч. Здавалося б, що з таким параметром, якщо ми говоримо тільки про кількість, вони повинні бути вже в Києві. І не тільки.
Ну, теорії, да.
Але ні. Це перший момент. А другий момент. Щодо дій. Якщо загально розділяти усю зону бойових дій, ну, щоб так глядачам було о, понятно, що, про що йдеться, п'ять плацдармів я просто можу окреслити. Це Лівобережна Херсонщина, Запорізька область, Донецька, Луганська, звісно ж, Крим. Найбільш активні – це чотири. Крим, він живе своїм життям, там свої операції рівня вогневого враження, не вогневого контролю поки що, а вогневого ураження або флоту, або якихось об'єктів, повітряним, надводним, підводними засобами. От, і чотири плацдарми, вони живуть вже іншим життям. Тобто у нас була надія на Запорізьку область. І саме в Запорізькій області ми побачили, чому ми їх недооцінили. Перша лінія оборони в червні одразу ми, коли зайшли в смугу забезпечення, То ми зустріли що? Класичну смугу забезпечення по радянським методичкам військової науки. Класична, але гіпертрофована за кількістю засобів мінофугасних загороджень.
В дев'ять разів більше на окремих частинах, в дев'ять разів більше, ніж за радянськими нормами.
Взагалі такого, такого не було ні в жо-, в жодній війні, навіть Друга світова війна.
Саша, що це означає?
Це означає те, що вони не роблять якісь а, несподівані тактичні рухи. Вони, вони не кре-, так, вони просто використовують кількісний параметр.
Креативу нема.
І саме про це написав Валерій Залужний в статті, що нам не вистачало а, інженерної техніки для того, щоб прорвати першу лінію оборони. Але тут інший момент випливає, і це також в статті на цьому акцентується. Ти коли, навіть якщо у тебе є машина для розмінування, відповідна інженерна техніка, усі засоби дистанційного розмінування і так далі, ти не можеш це робити повноцінно, якщо смуга забезпечення знаходиться під вогневим контролем артилерії ворога. Отже, нам і потрібна відповідна кількість для паритету артилерії. Ми не отримуємо досі, не отримуємо достатньої кількості як одиниць, так і боєкомплекту, боєприпасів. Всім відомо це було всім. Але саме в Запорізькій області воно було гіпертрофовано, це питання. І так далі можна по кожному пункту проходити. Це і з радіоелектронною боротьбою, це і питання щодо ракетного озброєння, не тик-, не тільки реактивні снаряди залпового вогню, як багато з глядачів, наприклад, вони плутають реактивний снаряд з ракетою. А йдеться саме про ракети Storm Shadow, Scalp G і, звісно ж, ATACMS, які ми отримали тільки в жовтні, хоча могли б отримати в жовтні двадцять другого року. Чому ми так довго чекали?
Ну, запитання.
Оце якраз теж от питання, от, на яке от я намагаюсь паралель провести, тому що, в принципі, поки ми чекали, от Саш правий же ж в чому, що вони ж теж на місці не сиділи, да?
От. Так.
Вони працюють по класиці. Вони окопуються по класиці. Окопуються, до речі, дуже добре. От, це треба визнати. Ну, кількість замінувань, замінованих територій, ну, направду, воно, воно, воно відчутно. І ми, відповідно, несемо, відповідно, такі от втрати. А не давши би їм можливості оце от окопуватись, ми б сьогодні точно було б на узбережжі Азовського моря. За Крим я зараз не говорю. От, в цілому, так? Але, звісно, швидка би наша деокупація наших територій, виходи на більшу частину рубежів, повір мені, навіть якщо би залишився там клаптик там, Луганської, Донецької областей.
Угу. Угу.
От. Хоча мені здається, що їх деокуповувати при наявності номенклатури буде простіше, ніж південь. Знаєш чому? Тому що там випалена земля вже. Тобто, а, а на півдні, де вони зайшли без бою, збережені населені пункти. І для того, щоб їх вибити, ну, наприклад, в нашому секторі сидить сімдесят чотири тисячі особового складу.
російських службовців, да? Вони розкидані, розквартировані і так далі. Тобто тобі ж їх треба якимось чином вибивати. Можна, звісно, вибивати живою силою. Це значить, відповідно, ми будемо мати великі втрати. Що таке втрати? Це втрати, це вбиті, це поранені, це пропавші безвісті. Це також буде окрема ситуація. Це, знову ж таки, впливає на моральний дух, як не крути. Ну, це теж, відповідно, правда.
Так а чим вибивати?
А вибивати, значить, відповідно, для того, щоб їх вибити таку кількість і швидко, і без наших втрат, mm-hmm. відповідно, ми повинні розуміти, що нам треба йти дзеркальним методом, так як вони йшли у нас наступальним шляхом. Тобто методом випаленої землі.
Угу.
Це теж один, це цинічний підхід.
Ми ж випалюємо свою землю. Це ж от жах в тому, що ми змушені.
Правильно, але тут питання, дивись, ми випалюємо землю чи випалюємо людей? От тут я, от коли будучи там на секторі, да, я для себе от намагався зараз от зрозуміти, що важливіше – зберегти людське життя чи випалити землю, яку потім можна буде якимось чином а, відновити. Більше цього, я зробив ще один цікавий висновок для себе. Для того, щоб себе убезпечити в майбутньому від атаки Російської Федерації, ми десять відсотків щонайменше оцієї окупованої території, дасть Бог, деокупуємо, тобто, да, ми маємо зберегти випаленими і тримати постійно під вогневим контролем, як полігони.
Так.
Тільки з'явиться яка-небудь ціль, тобто для того, щоб їх просто-напросто уражати і не заходити на їхні території, для того, щоб зберегти обличчя перед міжнародним правом і не нарватися на санкції.
Смугу розмежування.
От
До речі, щодо окопування, тут ще один дуже цікавий момент. На правому березі вони також були окопані. Там у них були досить, там досить складно було проводити операції. Але вони все ж таки, їм було створено такі умови, що вони тікали. І це також проблема, з якою ми стикнулися саме у цьому році. Раніше, коли вони відчували, що їм хана, вони тікали, вони відступали. Це із півночі, це із Харківської області.
Так, так.
Вони не чіплялися майже за кожен населений пункт, не заводили до того, щоб кожне село, це, наприклад, були міські бої з е, низькоповерховою забудовою. І з правого берега вони також тікали. Зараз вони нікуди не тікають. Вони саме, на... от як було змін, як з мінами, гіпертрофували кількість на один квадратний метр розміщення мін, як протитанкових, так і протипіхотних, так само і з лініями оборони, з рубежами, насичуючи їх людським ресурсом. І, як то вони кажуть, ні шагу назад. Все.
це правда.
І вони...
Я ще важливу річ хочу сказати. От те, що нам надають сучасну техніку, сучасну зброю гомеопатичними дозами, це на, насправді призводить до протилежного результату. Так само, от як е, колись там царів, там їх принців, все, їх там давали невеличкі дози отрути, і організм якось призвичаювався, призвичаювався, якщо його хотіли отруїти, то на нього отрута вже не впливала. Так само вони призвичаюються до невеликих порцій сучасного озброєння, знаходять якісь варіанти. Тобто нам треба або стільки, щоб знищити, щоб воно померло, Ну, або стільки, скільки нам дають, не дає результат, а їх посилює. Те, що не вбиває, їх посилює.
Ну, по силі, я тобі поясню, от навіть як я, от, от дивись, от вони чому не виступають?
От проблема в чому.
От сімдесят чотири тисячі на Запорізькому напрямку. Ну, це велика цифра. Що це означає? Що от малими групами вони можуть, що в принципі вони і намагаються робити, ну, хоча б намагатися штурмувати двадцять чотири на сім. Ну, випалити їх навіть з того ж самого ем кашки, ну, це теж робота, а ти ж висовуєшся, по тобі там прилітає і так далі. Тобто це називається війна на виснаження. Тобто в цьому плані вони роблять яким чином? Вони бережуть свій особовий склад кадровий, насправді. А Китай кидають на штурм, ну, грубо кажучи, оцих мобілізованих, тобто кого не шкода. Тобто там підхід такий, що це є ресурс, це не люди, це ресурс, і вони його таким чином використовують. І це також є фактор, і він має якби значення. А кадрових е- військових вони потрапляються серед вбитих, навіть серед полонених, оце нещодавно взяли. Але їх все менше і менше. Тобто не така кількість, як було, скажімо, ще навіть на початку цього року. От той момент, який також треба от, усвідомлювати, принаймні, так, от їхніми тактичними діями, як вони себе а, тут позиціонують. І в цьому плані треба також бути свідомим, що це той ресурс, який, скажімо, потребує ресурсу наступного для того, щоб їх знищувати. А підкріплений навіть тими ж самими ланцетами, ну, звісно, воно, воно виснажує нас.
Значить, походу виходить як, що нам дають стільки, щоб ми не програли. Теза, ну, вже неодноразово звучала, але так виглядає. Ми розуміємо, що ми вперлися, так як каже Залужний. По факту так є воно.
Ну, є певні там надії, перспективи, сподівання щодо лівого берегу Дніпра, але це тільки сподівання.
Окремі рухи все ж таки робляться. Зараз я не можу не відзначити, бо прилітає, є, є чим, да?
Да, вони роблять це, да.
<clears throat> Але недостатньо для того, щоб випалити.
Да, недостатньо.
Ну, я думаю, що ми, мабуть, не відкрили таємницю для багатьох, але дуже класно розіклали. Ну, от, розклали просто суперово. Якраз оці яйця ми розклали, де що називається. Але не...
Окрема тема – це ще Авдіївка.